Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Тема Україна і Польща. Я би назвав а, мою розмову «Думки з нагоди доладнього візиту президента Зеленського до Польщі». Оце слово а, доладнього візиту, воно, з моєї точки зору, найбільше підходить до, власне, цього візиту, і це видно і по тому, як а, форматують свою позицію прихильники е, нинішнього, нинішньої коаліції, очолюваної Дональдом Туском, прем'єр-міністром, та й опозиція, видно, як вона реагує а, в особі пар-, партії «Право і справедливість», кандидатів, лідерів цієї партії. Ну і е, окремі речі, які а, запропонувала українська сторона, вони заслуговують на увагу. Однак думки з нагоди візиту. Перше, що можу безумовно сказати про те, що Дональд Туск – це глиба. Дональда Туска а, я знаю, знайомий з ним з дві тисячі третього року. І можу вам сказати, що пройшовши через прем'єрство, через президентство в Єврокомісії, він досяг рівня не тільки континентального, а й планетарного масштабу політика. Речі, які він формулює, наприклад, на прес-конференції з президентом Зеленським, Зеленським, якби кожен Дональд думав так, як я, вони просто блискавичні. Бо тут нічого не скажеш. Але насправді воно б'є прямо в точку. Наступне, наприклад, теза про те, що якби кожен в Європі трактував, тобто поставив себе так, як Польща, далі наступна, то Європа була б бажаним союзником для Сполучених Штатів Америки. Ну, тут це просто на розрив речі йдуть, які дуже точні, змістовні і влучні, як і теза про те, що Сполучені Штати Америки не залежать від того, хто є президентом.
Ну, а приклад не один, не півтора відсотки В В П на оборону, а хоча б чотири і сім, як Польща, ну, це ніби й не похвалив себе, але показав, що Польща, вона розуміє ситуацію і веде себе належним чином, і тому вона бажаний партнер Сполучених Штатів Америки. І до цього має линути вся Польща. Ну, я вже не кажу про такі тези, як Росія – спільний ворог. Наприклад, ще одна про те, що безпечна Україна, безпечна Польща, безпечна Європа. Те ж саме про гарантії. Що стосовно позиції української сторони, то вони не менш достойні, але тут є одна проблема. В діалозі з континентальними політиками, і тим більше з Дональдом Туском, треба з одного боку не упускати контра- конкретики, а з іншою, з іншого боку, і це має домінувати, треба мислити масштабно. Треба бачити в розмові Європу і місце в ній України і Польщі, і світ, і місце в ній України і Польщі. Тези, які прозвучали, наприклад, відносини мають бути не такі, як в минулому, а зрозуміло, що більшість подумала не такі, як, ну, наприклад, при колишньому президенту України. Але це не підходить, тому що відносини були на височенному рівні. Хтось подумав про еру Пілсудського, хтось подумав про Козаччину, хтось подумав ще про щось там, про війну Богдана Хмельницького і так далі. Тобто теза відносини не такі, як в минулому, вона взагалі, з моєї точки зору, в діалозі з партнером треба дивитися вперед, і е, тези мають бути конструктивними. Ну, наприклад, ми пропонуємо такий варіант. В даному випадку в розмова з Польщею, з моєї точки зору, має все-таки повертатися як до системи міжмор'я чи поясу безпеки, поясу безпеки для Європи, чи навіть теми, яка стосується а, країн трьох моря. Це конструктив, це ідея, яка не нова, але вона миттєво буде підхоплена, тому що з цією ідеєю в тому числі працював свій час і Дональд Трамп. Стосовно того, що Росія йшла далі.
А, про що тут мова? Про більшовицьку польську війну чи радянську окупацію Польщі? Це теза, яка належить і вписана явно людьми, які виховувалися в пострадянській системі. У цьому відношенні має бути абсолютно чітка позиція, суть якої полягає: Україна і Європа не допустить чергової окупації рашистами Польщі. І в цьому відношенні а, зрозуміло, що необхідно кардинально забути слово «русські», «русські», «русські» і так далі. В цьому відношенні має абсолютно чітко використовуватися поняття «рашисти». Рашисти, воно абсолютно охоплююче і а завдяки вживанню воно стане науковим терміном, бо насправді воно те, що сьогодні чинить фюрер московський, його кліка, воно виходить за рамки і нацизму, але це зовсім не фашизм, але в цьому нацизмі є особливі людиноненависницькі риси, які притаманні лише нинішньому фюреру, його кліці і його бандам, які він кинув на Україну, раніше кидав на Грузію, Придністров'я і так далі. Наступна тема – це оці конкретні речі. Вони мають іти конспективно. Вони абсолютно правильно по-діловому озвучені. Імпорт електроенергії, економічна співпраця, блискучі слова, абсолютно правильно. Те, що вживається поняття «наша Європа», наш спільний дім. І виходячи з цього, треба і будувати нашу позицію, наше місто, місце у європейському домі. Тема про відбудову і участь а, польських фірм в а, діяльності а, праці і оборонних фірм абсолютно правильна. Це необхідно робити. Так необхідно було діяти давним-давно. Україна знаходиться під ударом, тому цілий ряд підприємств необхідно розміщати на території Польщі. При цьому режим таємності має зберігатися, бо ракети можуть летіти далеко. І про це треба говорити з поляками, тоді вони будуть розуміти, що таке нинішня війна і нинішні технології. Тема Волинської трагедії. Особливо в частині інтерв'ю президента польським засобам масової інформації.
Тема важка, тема складна. Поки що люди, які відстоюють ідею, яка правді відповідає про те, що всі, вся ця трагедія – це наслідок диверсійної, провокаційної, підривної діяльності сталінського режиму, вона не акцептується. Насправді, це і є основа основ. Чому? Тому що групи, подібні загонам, в яких входили Кузнєцов, загону Медведєва в Рівненській області, загони ці діяли як на території Польщі, так і на території України, нинішньої Рівненської, Волинської областей. Власне, вони і провокували, і дуже часто оці моменти різанини, про які, як кажуть поляки, і влаштовували ці групи під видом тих чи інших загонів Української повстанської армії. Однак цього не хочуть розуміти, а докази, докази шляхом ексгумації не знайдеш. Тепер ексгумація. Раз уже так ситуація пішла, і я розумію, що зупинити цей процес не можна, то одразу треба було на прес-конференції оголосити проблему. Місця ексгумації дуже швидко стануть відомі. І починаючи від того, що ніхто не знає, як забезпечити безпеку цих людей, бо більшість вже знаходиться на фронті ті, хто можуть забезпечити цю безпеку. Тому треба або обговорювати питання з польською стороною про забезпечення безпеки. Я вже не кажу про елементарне збереження під охороною місць розкопок. Мені доводилося брати участь не в ексгумації, в археологічних розкопках. І я розумію, що таке навіть на ніч залишити ці розкопки. І треба розуміти нашим польським колегам, що це в момент війни. Тому ще раз хочу наголосити, раз ситуація так уже пішла, я сподіваюся, що міністр культури, з яким я добре знайомий, якого поважаю України, що він розуміє, що таке безпека, власне, цих ексгумаційних експедицій, які будуть проводити розкопку, їх охорона. І ще одна річ. Треба розуміти, що вони стануть об'єктами атаки. Причому це буде подаватися знову як атака українськими націоналістами.
Я про це кажу, щоб обидві сторони, в тому числі в ході виборчої кампанії, розуміли, Україна готова відкритися, раз уже так пішло і не, не терпець дочекатися завершення війни. Зрозуміло, що ці події мають бути дзеркальні. Це відчувається в розмові і прем'єр-міністра Туска, і президента України Зеленського. Однак на території Польщі є висока ймовірність забезпечення безпеки. А як забезпечити цю безпеку в умовах війни на території України? Адже кордон з Білоруссю зовсім-зовсім рядом. Тому це увага, це ми ставимо замітку, щоб було зрозуміло. З приводу експорту збіжжя і майбутньої ситуації в Україні. Ну, по-перше, експорт український через Польщу і так занадто дорогий. І тому тема перемоги над фюрером спільної і над рашизмом – це в тому числі звільнення Польщі від послуг українських, польських для українських фермерів. Даруйте. Ще раз підкреслю, завершення чи перемога над фюрером – це українські логістичні шляхи експорту збіжжя, що звільнить Польщу від завантаження. Це треба розуміти. Все рівно немає розуміння в Польщі і не буде, це вже очевидно того, що вісімдесят відсотків експорту йде через Польщу не в Польщу і не відвантажується воно ніколи в Польщі. Однак пояснити тут а, не вдасться. І з моєї точки зору цього не потрібно робити, раз таке загальне налаштування. Треба потиснути руку і знайти, а ще краще відновити традиційні шляхи експорту. Наступна річ – це тема з Навроцькими. Жаль, що це кандидат від ПІС. І в даному випадку я сказав тема з Навроцькими, з маленької літери, хай не ображається кандидат, бо мова не про нього. Ця позиція була, є і буде. Але дивіться на пункт, де я говорив про Волинську трагедію. З моєї точки зору, у цій ситуації відповідь мала, була, мала бути такою. Ми захистимо Україну, ми захистимо Польщу, ми захистимо Європу. Ми просимо тільки про те, щоб нам допомагали у цій ситуації. Причому допомагали так, щоб потім не довелося завоювати самим.
І тут важлива і позиція твердості, і в тому числі наполягання на допомозі. Стосовно рефлексії на ту чи іншу позицію, то тут треба відповідати, з моєї точки зору, з точки загальної, умовно кажучи, волинської трагедії. Бо це дійсно трагедія, бо вона була спричинена ка ге бешно-еф ес бешною системою, ем ге бешною на той момент. Наступне – це головування в ЄС. Безумовно, це серйозний шанс. І тому необхідно відкривати цілий ряд нових напрямків, президент сказав Зеленський, кластерів, тобто напрямків дискусії, вести їх і за період головування закрити їх позитивним підсумковим рішенням. І фінальна річ, бо, як казав відомий герой, запам'ятовується що? Перше і останнє. Це допомога і позиція. Абсолютно правильно, і тут український президент був на висоті. Стосовно подяки за допомогу, за піклування про людей, це дуже велика, справедлива річ, і за це треба полякам дякувати. І допомога зброєю, і допомога фронту, і допомога логістикою, і допомога економічна, і енергетична, і допомога, безумовно, людям, які сьогодні знаходяться у Польщі. Це дуже важливий крок. І наступне, а, тема позиції. На жаль, у сучасному світі не вийде. Перед тим, як щось говорити, треба зателефонувати. Але відточення діалогу постійного, який би гармонізував ці речі і гасив би в інформаційному плані все те, що виходить за рамки необхідних параметрів двосторонньої співпраці, це дуже важливо. Я маю на увазі, щоб тональність діалогу президентів, прем'єрів, депутатів носила належний характер. Це не без того, що хтось буде відігравати роль Навроцьких. Безумовно, так було, так і буде. Бо завжди є одна точка зору, друга точка зору, але є більшість і є, безумовно, якась частина опозиції, які будуть говорити протилежне. Навіть з опозицією в цьому відношенні, тим більше з партією «Право і справедливість», є можливість вести міжпартійний діалог. І це дуже важливо. До речі, це цікава річ, адже якщо говорити про партійну співпрацю, то із платформою громадянською, платформою обивательською у нас можуть працювати і Європейська солідарність, та і зелені. Чому вони не можуть? Вони можуть працювати, це приблизно один і той же Хоча важко по зелених визначити їх політичний табір, ідеологічний табір насамперед. А от те, що стосується право і справедливість, на жаль, так трапилося, що в Україні в парламентському середовищі, ну, такої політичної групи немає, а даремно, тому що це партнери, які могли б працювати разом. Дивна річ, так? ПІС може співпрацювати, зустрічатися із Марін Ле Пен, француженкою, з Фідес угорським, але йому нема з ким зустрічатися в Україні. Немає такої політичної партії. От дивина, так? Чи це небажання сторін? Ну, в Україні, принаймні в парламенті, такої політичної сили, сили і групи на сьогоднішній день не існує. Але нічого, це нічого насправді не означає. Але це в тому числі недолік української політичної системи. Ось, якщо хочете, думки з нагоди цього візиту, я б його назвав би доладнім візитом, тому що це відчувається в тональності і прем'єр-міністра Туска, і президента Зеленського, та і, в принципі, опозиції, в тому числі і журналістам, журналістів, які в газеті «Виборчій» влаштували а, хорошу розмову з президентом Зеленським. Та і він виглядав достатньо серйозно, особливо в частині, яка стосується гарантій безпеки. А, ці речі необхідно доповнювати, але вже по матеріалу видно, що в цьому відношенні йде серйозна робота, і видно, що цей матеріал явно готується для діалогу з Дональдом Туском. І це важливо, даруйте, Дональдом Трампом. І ще раз хочу нагадати те, що сказав Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі. Якби кожен Дональд думав так, як Дональд Туск, була б зовсім інша ситуація. І це правильно. Дякую за те, що слухали. До наступної розмови. До побачення.